Доброго дня, друзі! Ви на каналі A G F. Сьогодні у нас одинадцяте червня. Я підготував грядочку, про яку я вам розповідав. Посіяв, зараз покажу приблизно, що в мене вийшло. Посіяв я, значить, пізньостиглу моркву, яку потрібно висівати десь кінець травня, ну, можна сказати. Ну, у мене сьогодні початок червня, нічого з цього не плохого не вийде. Збирання на жовтень місяць. Ну, зберемо в листопаді. Якщо там півмісяця, місяць не, не досиде та морква, ну, технічне збирання можливе. <clears throat> Вага упаковочки, як пише виробник, сімдесят п'ять грам, але я переважував, це, мабуть, одиничка така, тобто тут всього-навсього було п'ятнадцять. п'ятнадцять грам. <clears throat> п'ятнадцять грам моркви. Я додав, е, <clears throat> вирішив провірити інтернет-лайфхак, додав туди десять грам мілколистового чаю, змішав його все для того, щоб при ручному висіві моркви не так використовувалося насіння і, відповідно, менше буде його потім необхідності проривати. Ось дивіться, тут у мене морква поміж полуниці. <clears throat> Це ранні сорта моркви, які були висіяні там на початку квітня, чи я не пам'ятаю вже початок березня, кінець березня, чи початок квітня. Ну, в общем, вона в мене росте, там три рядочки тут. І там ще є у мене за полуницею ще один невеличкий рядок. Ну, ця морква росте. Ось тут, де свіже зроблена земля, я зробив три рядочки, пролив його водичкою і посіяв. Ну, побачимо, теж вийшло так, що не сильно там воно там рідко й сипалось те насіння. Ну, все одно я так бачив по висіву, що трошечки економніше, тому що чай в переміжку з морквою менше насіння сипеться в саму землю. Тут там у мене було три рядочки, тут у мене шість рядочків. Зараз насіння вже в землі, зараз я його лише пригорну і трошечки утрамбую, тому що, щоб ця волога нікуди не випаровувалася, поливу в мене немає, окрім як ручна звичайна лійка. Ну, такі рядочки десь, я не знаю, по скільки, по п'ять метрів, по шість, може, метрів. Такі рядочки вийшли. Пригорну і будемо чекати сходів. Отакий лайфхак: в переміжку насіння моркви, в переміжку з мілколистовим е, чаєм. На оцих дев'ять рядочків десь по шість метрів мені вистачило насіння, ну, п'ятнадцять грам насіння. Е, якщо одразу приблизно прорахувати, ну, на майбутнє, наприклад, да, при ручному висіві, можливо, його було ще більше і більше розтягнути. Ну так, бачу, що насіння закінч... то, то, точніше залишається, а земелька закінчується, ну то я трошечки його густіше Почав сіяти, зійде, ми її потім прорвемо. Аби зійшло і був, і був би урожай. Ось такий лайфхак, побачимо, попробуємо, що там. Хотів засняти ще чи сфотографувати чай разом в переміжку з насінням моркви, але щось я <laughs> висіяв, забув сфотографувати, забув відзняти. Тому так, будемо чекати урожаю. Дякую за перегляд, підписуйтесь, не забувайте, ставте лайки, коментуйте. Можливо, щось получиться. Як каже народна мудрість, хто посіяв, того щось та буде. До побачення.